Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар для стрижки та фарбування волосся у серпні дві тисячі двадцять третього року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, кращими днями для стрижок та фарбування волосся у серпні будуть наступні дати. друге серпня, спадаючий місяць у Водолії. Це гарний день для експериментальних та екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням яскравий, невластивий для вас колір. п'яте-шосте серпня, спадаючий місяць у Овні. У ці дні вдало пройде фарбування волосся, загальнозміцнюючі процедури, а також тонування. сьоме, восьме та перша половина дев'ятого серпня, спадаючий місяць у Тільці. Це дуже гарні дні. Нова зачіска, крім нових позитивних емоцій, додасть волоссю сил і енергії. Їх зовнішній вигляд кардинально зміниться у кращу сторону. Тілець позитивно впливає на роботу з волоссям. Зафарбовування сивини буде успішним, так само як зміцнення волосся, фарбування, тонування, освітлення. Друга половина дев'ятого та десяте і одинадцяте серпня – це спадаючий місяць у Близнюках. Ці дні підійдуть для завивки волосся, в тому числі і хімічної, а також фарбування і тонування волосся. Друга половина чотирнадцятого серпня та п'ятнадцяте серпня – це спадаючий місяць у Леві. Це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям: стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення. сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте серпня – це зростаючий місяць у Діві. Загальний вплив цього знака на стан волосся дуже гарний. Волосся повільно росте, зачіска довше зберігає форму. Завивка пройде вдало, буде довго триматися. Чудово пройде фарбування, зафарбовування сивини, тонування, а також оздоровчі процедури для волосся. двадцять сьоме та двадцять восьме серпня – це зростаючий місяць у Козерозі. Стрижка у ці дні додасть сил і здоров'я волоссю. Після неї волосся менше січеться, стає густішим і міцнішим, випадіння значно скоротиться. Фарбування і тонування у ці дні також пройде вдало, особливо зафарбовування сивини.
двадцять дев'яте та тридцяте серпня – це зростаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних і екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням в яскравий, невластивий для вас колір. Тож, підведемо підсумки. Найкращими днями для стрижки та фарбування у серпні будуть такі дати: друге, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте серпня. Тож, запишіться до перукаря у ці дні.